Огляд дитячого майданчика в Peggau, що поряд з Дойчфастрісом. Наш постійний експерт в питанні дитячих майданчиків Павло.
Папа, зроби правильно.
Давай, значить, зразу на вході отакі от пазли, отак можна складати. Оп, і малюнок склали. Так, подивимося далі, що в нас тут є. Достойний дитячий майданчик, що можна сказати. Тут же поряд стадіон. От в таких от красотах. Вон Павлік там такі пазлики складає. Так. Значить, дитині можна отакий от квест пройти. Можна на гойдалці покататися. Ще є такі гойдалки, отака от горка є. Червона. Тоже класно. А там чуть далі бесідка накрита. Так що, якщо дощ застане, можна там сховатися. Так, це менша горка. Значить, у нас тут отака от така от пісочниця. Дуже навіть непогана, двоповерхова. Клас. Така от качелька, я так розумію, ногами ставати. Ха, є, а в тому числі шахмати. Можна навіть прийти пограти шахмати. Да, трошки вони вже поколуплені, ну нічого. Легенькі, тобто грати можна. Так. Так, отут можна ставати ногами, такі сліди гратися. Отака от качелька ходити. Отакі от є штуки, вони, напевно, крутяться. Я так думаю. Да, крутяться. Ногами ставати, тримати рівновагу. Такі пеньочки є, по яким можна бігати. Є столик для тенісу настольного. Можна пограти. Так, отакі от лежачки. Якщо мама, папа втомилися, можна отут полежати, поки дітки там бігають.
Так. Гамак. Можна дитину положити і катати. І тролей. Тролей, я хочу сказати, дуже навіть непоганий. Я думаю, що в продовженні відео ми покажемо, як він працює. Ну, я думаю, це тільки частина перша. Так, а ну давай сідай. Давай я допоможу.
Папа, хочу вот так сделать.
Давай, давай, сідай.
Только вот так сделать.
Добре, добре, зроблю. Так. Так. І погнали. Що, Павлік, розслабляєшся?
Я полицейский.
А, ти поліцейський Павлік, який розслабляється? Що, тебе ще трошки розкатати?
Да,
Класна качелька? Супер.